Річка замість вулиці. Жителі околиці села Хрещатик, що на Черкащині, пересуваються на човнах через водопілля. Повідомляють кореспонденти Суспільного. Місцевих евакуюють рятувальники. Чому зріс рівень води та чи можливо зупинити паводок, розкаже керівник Черкаського управління захисних масивів дніпровських водосховищ Олександр Бовсуновський.
Мощний, от Вільшанська насосна станція. Отут, отут взагалі саме, ну, ми вважаємо, що це саме таке е, вузьке місце, де дійсно затримується, є підпір води. Тобто, а вже далі вода розійшлась по цій площі, вже таких, ну, складних процесів нема. Але для того, щоб пройшло від Канівської ГЕС до мосту, це п'ятдесят кілометрів. Це як м, у пляшці горловина така. Розумієте? А далі вода розі-, роз-, розійдеться. Тобто тут вода може підніматися на метри, да? А тут вона розтічеться, будуть просто сантиметри. От нам Хрещатик, от ми розуміємо. Тут дуже швидко вода може мати такий негативний вплив на берегову лінію через те, що звужене русло і тільки піднімається рівень води і великі витрати, зразу вода виходить з берегів.
Розкажіть, що спричинило водопілля на Черкащині цього року, чи можливо було передбачити це явище?
По-перше, хочу сказати, що е, водопілля – це щорічний такий тривалий підйом води у водних об'єктах. Ми вважаємо, що водопілля у цьому році, ну, має не, не дуже такий значний характер, навіть порівняння з минулим роком. Для порівняння я скажу, що у цьому році найбільші витрати води йшли по Канівській ГЕС близько чотирьох тисяч шістсот метрів кубічних в секунду. В минулому році було шість тисяч п'ятсот. Да? А фіксувалось взагалі за час експлуатації навіть десять тисяч метрів кубічних в секунду. А по Кременчуцькому гідроузлу максимальні витрати води, які фіксувались від початку, ну, багаторічних спостережень, двадцять три тисячі дев'ятсот метрів кубічних в секунду. Водопілля може бути сніговим, може бути дощовим, може бути снігово-дощовим. Воно характеризується це, ну, притоком води із верхніх, якби, частин басейну річки. Ну, тобто, із басейну річки, з верхів'я прийшло багато води на Кременчуцьке водосховище, і це е, в зв'язку з цим пов'язано водопілля от в нас, зокрема. Дивіться, я ще хочу сказати, що е, річка Дніпро, так, як ми розуміємо, її довжина дві тисячі кілометрів. Одна тисяча приблизно кілометрів В нас е, річка проходить по території і Росії, і Білорусі. І тільки одна тисяча у нас по Україні. І воно ще ж характеризується і річками, які впадають в, в басейн річки Дніпро. Розумієте, це і Росія, і Білорусь, і це е, річки, які впадають вже в Україну. Ну, по-перше, у верхів'ї це Прип'ять, це Десна, ну, це найбільші такі водотоки. Ну, а далі пішли там і Рось, і Супой, і Тясмін, і Сула, і таке інше.
Скажіть, яка територія зараз на е, Канівському гідропосту, який там рівень води?
За сьогоднішніми даними, то проходить дві тисячі триста п'ятдесят метрів кубічних в секунду і рівні вісімдесят два, також, по-моєму, тридцять п'ять. Але критичними, за нашими даними, є відмітка, це десь вісімдесят три і п'ять поверхні води, так? І витрати чотири тисячі п'ятсот. От чотири тисячі п'ятсот метрів кубічних в секунду, коли йде через гідроузол, вже починає підтаплювати. І рівень води піднімається, якщо більше е, там вісімдесят три і п'ять, то вода виходить на заплаву.
Чому тоді в Черкаській області підтоплено деякі населені пункти?
За час водопі-, проходження водопілля проходить і е, максимальні витрати води по річці. Водопілля може бути одновершинним, а може бути двохвершинним. От у нас, наприклад, у цьому році ми вважаємо, що було двохвершини. Тобто два рази проходили отакі повеневі води. Пройшли вони один раз в березні, а от другий раз оце на кінець квітня.
Чи знаєте, яка територія нині підтоплена, якщо вона є у підпорядкуванні вашого управління?
Під час проєктування було передбачено, що певні території можуть бути підтоплені. Як передбачені? Це робилась геодезична зйомка, це робились вишукувальні роботи. І було передбачено, що деякі там понижені ділянки місцевості за рахунок того, що підніметься вода в водосховищі, можуть бути підтоплені. І паралельно із влаштуванням ложа водосховища будувались і захисні споруди, такі, так називаємо захисні споруди. А саме, що, що це значить захисні споруди? Це дамби, так, які захищають від негативного впливу води поверхневими водами, так, і це придамбові канали, які перехвачують ґрунтові води. Ну, а також річки, які впадають у водосховище. Е, дивіться, управління перекачує е, такі річки, як Тясмін, Вільшанка, е, Ірдинка, Золотоношка. Ми перекачуємо у водосховище через те, що рівень води у водосховищі вищий, ніж рівень води у цих річках, які ми перекачуємо. От таким чином на наших захисних масивах, а ми захищаємо Для довідки п'ятдесят вісім тисяч гектарів земель по навколо Кременчуцького водосховища і п'ятдесят шість населених пунктів. Тобто в даному випадку ми забезпечуємо життєдіяльність населення, яке проживає на цих захищених територіях.
Чи попереджали людей, які збудували свої помешкання поблизу Дніпра, близько до води, про те, що можливо підтоплення?
Хто до нас звертався, ми попереджали, ми давали висновки, ми давали довідки, при якій відмітці можливо підтоплення. Це ж зараз, як я сказав, що проходить, умовно кажучи, як по нашим розрахункам, це десь двадцять, там, двадцять п'ять відсотків забезпеченості. Що таке забезпеченість у нашому це гідрологічному плані? Це повторення гідрологічної величини. Тобто це раз у п'ять років, раз у десять років може бути от така повінь, так? А є ще раз у сто років, розумієте? Це там один відсоток, а є ще одна сота відсотка забезпеченості, це там раз, ну, умовно кажучи, на тисячу років. От коли проходило двадцять три тисячі дев'ятсот, що я говорив, то це можливо було там один або нуль цілих одна десята відсотка забезпеченості. І рівні могли підніматися там на три, на, на, на два метри. І, звичайно, що ми людей таким чином пояснювали, що ви тут не будуєтесь, може пройти, вона ж не обов'язково паводок пройде через сто років наступних. Він може пройти в цьому році і в наступному році теж будь такий самий або ще більший, розумієте? І через те ми попереджали, ми давали висновки, що при такій відмітці, при проходженні повені там нуль цілих одна десята забезпеченості буде така-то відмітка. Все. Але ж люди, розумієте, вони хочуть до води, вони хочуть, щоб зараз отут біля їхній будинок стояв безпосередньо біля води, розумієте? Я навіть хочу сказати наступне. Шкода, звичайно, люди постраждали, шкода, що прийшло таке підтоплення. Ну, люди вклали гроші, будувалися таке інше. Але ви подивіться, ви знайдете там будинок шістдесятого року, там сімдесятого року постройки, п'ятдесятого року побудови. Ви не знайдете там таких будинків. Тому що люди тоді, коли от були ці повені, вони бачили, де там можливо таке затоплення і підтоплення, і вони, звичайно, що і будувались на якихось підвищених ділянках. Розумієте?
До речі, з вашого досвіду, коли на Черкаській області було найбільше підтоплення, найбільше водопілля?
От було е, велике водопілля в тринадцятому році, дві тисячі тринадцятому році. Там дійсно затопило оцю е, лівобережжя Кременчуцького водосховища, верхів'я Кременчуцького водосховища. Це Бубнова Слобідка, Келеберда, Прохорівка. Оці села були підтоплені. Там реально були ці села, е, будинки відрізані від, е, ну, скажімо, від ділянок дороги і від е, якихось твердих ділянок поверхні. Взагалі-то передбачалось, е, ну, якби проектом комплексного використання Кременчуцького водосховища будівництво і на лівобережжі от тих населених пунктів, які я назвав, це Келеберда, Прохорівка, Бубнова Слобідка, також захисних масивів, тобто віддамбувати оці території від Кременчуцького водосховища і так само придамбовий канал і перекачувати їх назад, цю воду в Кременчуцьке водосховище, щоб захистити. Крім того, я хочу сказати, що оці ці села, зокрема Бубнова Слобідка, їм у свій час надали ділянки для забудови на, ну, на верхів'ї там. Тільки що ніхто не скористався цим, якби, цією пропозицією. Вони сказали, хай нас там, ну, можливо, буде якесь підтоплення, можливо, не буде, ми там дамо собі раду, але вони в степ не захотіли переселятися туди на гору. Там навіть водопровод побудували, водогін, і лінію електропередач провели. І, ну, люди не захотіли туди переселятися там.
Скажіть, якщо ваші фахівці фіксують швидкість проходження води, підвищення рівня води, чи можливо цей процес регулювати, зупинити або ж якось вплинути на паводок?
Укргідроенерго. Вони мають змогу регулювати рівні води в залежності від гідрологічних умов, які склалися. Ну, але ж ми ще розуміємо, що зараз йдуть військові дії. Наскільки пошкоджена оця енергетична інфраструктура. Звичайно, якщо є потреба в вироботку електроенергії, то, звичайно, залучіть сюди Укргідроенерго, тому що це дешева електроенергія. Да? Ну і вода пройде, умовно кажучи, зараз паводок пройде і вже води такої не буде. Крім того, я хочу сказати, що дивіться, що Кременчуцьке водосховище, ну, от таке е, зараз е, складна ситуація, бо це основний регулятор води на каскаді дніпровських водосховищ. Київське водосховище, ну це теж сезонного регулювання, але там менше, там три і шість десятих кілометри кубічних об'єм води. Канівське водосховище – це взагалі добове регулювання, там два і шість десятих кілометри кубічних води.
І Канівське водосховище всього-навсього, ну, спрацьовується на п'ятдесят сантиметрів. Розумієте? От, от воно за добу, це транзитне, по суті, діло водосховище, яке за добу там набрали і скинули. Це все. Тут нема де закумулювати воду. А були два таких водосховища, це Кременчуцьке і Каховське. Ну, Каховське вже зараз, ви розумієте, випало із процесу і залишилось Кременчуцьке. Тобто закумулювати воду для того, щоб працювали нижчі е, оці гідровузли.
Скажіть, за даними спостережень, рівень води в Кременчуцькому водосховищі, зокрема в районі Канівського гідропосту, нині продовжує зростати?
Ні, не продовжує в порівнянні навіть із середа, четвер минулого тижня, от коли я казав, що було вісімдесят три і п'ять, майже вісімдесят чотири було, і вісімдесят чотири е, теж е, було, то зараз вісімдесят два тридцять п'ять, тобто вже спала вода і є тенденція до спаду оцього, оцієї вершини. Тобто, як я вам говорив, що двох вершини, то вже ми вершину пройшли, йде спад рівня води.
І на сам кінець про наслідки водопілля. Чи загрожує паводок схилам і ґрунтам?
От зараз ми вже маємо травень і кінець квітня, ми спостерігаємо такі вітри. Зазвичай там південно-західні або там північно-східні, і вони активно рухають хвилі, які вдаряються в берега. Берега в озерній частині досить високі, там от навіть в Червоній Слободі вже там десять-п'ятнадцять метрів висота берегів. Вони підмивають ці береги, і береги руйнуються. Це все передбачалось навіть на етапі проєктування водосховища. Ну, вже були існуючі на той час водосховища, і ці процеси е, знали. От передбачало, що за п'ятдесят років експлуатації водосховища буде втрачено більше чотирьох тисяч гектарів е, земель. На щастя, це не справдилось. Втрачено у нас дві тисячі двадцять гектарів, половина майже. Да? Це два е, раніше колгоспи, розумієте, е, які займались е, якимось там сільськогосподарськими роботами на землі. Оце практично випали з обігу два отаких сільськогосподарських підприємства за час експлуатації. І втрачені, ми ж розуміємо, що втрачені е, гарні е, землі, чорноземі наші, які дуже дорого коштують.
Що ж, пане Олександре, я вам дякую за роз'яснення і що знайшли час для інтерв'ю для Суспільного.
Дякую вам, Вікторія. Дякую.